Володимировичу, ми вітаємо вас з призначенням і вступом на посаду голови Бродівської районної державної адміністрації. Обіймаючи керівну посаду одного з кращих підприємств у місті, а на зламі століть і одного з найкращого в області, та маючи, напевно, і досить пристойну зарплату, для чого вам ця нелегка ноша, посада голови РДА?
Дякую за запитання. Я його досі собі так задаю, це запитання. Ну, але так склалось, напевно, зійшлися зорі на небесах. І при тому, що в нас відбувалося в районній раді, це вже була зміна, яка необхідна була в нас в районі. Звертались до мене люди і вирішив, що, враховуючи ще мій вік, що я ще можу щось зробити, ще можу щось змінити. Є бажання працювати, хочу працювати. І я думаю, що може воно мені і вийде покращити ситуацію в нашому районі, незважаючи на економічну кризу в Україні і в світі, незважаючи на те, що безгрошів'я, але навіть і без грошей можна щось зробити. Головне, щоб було велике бажання до праці. І через то я дав згоду на призначення мене головою Бродівської районної державної адміністрації і на сьогоднішній день приступив до обов'язків.
Голова адміністрації – це представник президента у районі. Чи означає це вашу приналежність до партії регіонів?
Ну, при переговорах зі мною, при розмовах з керівництвом області та країни, питання політичної приналежності не виникало. Просто було запитання, які ви партії, я пояснив, що я до сьогоднішнього дня безпартійний, в ніякій партії не був. І це нікого не здивувало і нікого не турбувало у всіх ешелонах влади, з ким я зустрічався.
Про що ви говорили на співбесіді з президентом? Що він вас запитував і що ви йому відповідали?
Так, відбулося кінцевий результат призначення, це була зустріч з президентом. Президент з кожним з претендентів, у нас було 19 зі всієї України, особисто привітався, особисто задавав питання. На що і після цього він дав нам завдання на нашу роботу. Основне завдання, яке президент висловив, це є робота з людьми. Що люди перш за все. На першому місці до кожної людини треба піти, до кожної людини треба достукатися, дослухатися. Як я вже казав, при тому навіть без грошів'ї, навіть порада, навіть підтримка моральна, і це вже є обов'язок голови адміністрації і представника президента в районі. Через це він на цьому наголошував декілька разів. Робота з людьми, допомога людям, щоб люди бачили результат роботи, щоб було покращення. Хоч чуть-чуть, але покращення. Не допускати ні на йоту погіршення. Так, і друге питання, на чому загострив увагу наш президент, це є інвестиції, залучення інвестицій, зростання виробництва. Тому що це є доходи в бюджет, а є доходи в бюджет і в пенсійний фонд, і податки платяться, це є створення нових робочих місць, це є кошти, які ми з вами і будемо отримувати, і покращення буде для людей. Бізнес, сказав, носити на руках.
У продовження цього питання я хочу вам задати таке запитання. Під час представлення Богдан Матолич наголосив, що наш район не є простий, тобто завдання для вас дуже нелегке. Але як ви плануєте скоротити розрив між нашими потребами і нашими можливостями забезпечити бюджет?
По-перше, я на дане питання мушу ж вивчити, вникнути, розібратися, як воно формується, звідки воно йде до нас, ці кошти поступають, де можна збільшити, як можна збільшити. І це питання, я думаю, буду давати відповідь вже найближчим часом, коли я все добре вивчу.
Андрію Володимировичу, щоб ефективно працювати, потрібна команда. Попередні очільники формували кожен свою. Чи означає це, що будуть кадрові зміни в адміністрації? Якщо так, то які саме?
Ну, на даний час заступники, згідно чинного законодавства, пишуть заяву на розрахунок. Ну, але я буду дивитися. Я, звичайно, я людина, мене трошки знають, я не є людина, щоб шаблею махати, там, рубати голови. Помаленьку будемо вивчати, дивитися, як працюють, що працюють, що потрібно робити, чи люди на своїх місцях, чи не на своїх місцях. І на найближчих 2 місяці буде видно. Звичайно, що першого заступника не було. І однозначно, що він буде. На даний час йдуть переговори з людьми. Хочу якогось достойного кандидата, щоб дійсно також допомагав і працював на наш район.
Андрію Володимировичу, щоб робота голови адміністрації була ефективною, потрібна співпраця із районною радою. Часто каменем спотикання для ваших попередників було саме політичне питання, якісь політичні неузгодженості. Отже, чи маєте ви вироблений вже якийсь план дій щодо співпраці з народними обранцями та політичною і громадською та підприємницькою елітою району?
Звичайно, що це є дуже важливе питання, тому що без співпраці з районною, селищними, міською радами не буде ніколи зроблено щось хороше, якщо не буде співпраці. Через це основне питання для голови адміністрації – це зробити хороший колектив з усіх зацікавлених сторін, це і підприємці, і всі-всі-всі-всі, щоб завжди була співпраця, було порозуміння, була підтримка один одного, бо без цього не буде розвитку ні району, ні міста, ні села, ні нічого. Це є однозначно, ви це замітили, це буде. З мого боку буде зроблено все, щоб консолідація була, була співпраця, було взаєморозуміння і підтримка один одного.
Андрію Володимировичу, у Бродах вас знають не лише як керівника одного з комунальних підприємств до останнього часу, а й як президента волейбольного клубу «Єдність». Чи будете ви і надалі опікуватися волейбольним клубом? І, до речі, вітаємо принагідно вас з вашим професійним святом, другим професійним святом.
Дуже дякую за привітання. Я також з нагоди цього вітаю всіх, всіх спортсменів, всіх, хто не байдужий до спорту, з днем спортовця. Звичайно, спорт я не збираюся. Спорт – це є якраз підтримка себе в тонусі. Спортом буду далі займатися. Волейбольний клуб буде, я думаю, і далі функціонувати. Це не є велика затратна частина. Ми приймаємо участь в першості області, приймаємо районні змагання. Це буде продовжуватися однозначно. Ну і інші види спорту треба підтримувати. Футбол почав розвиватися, але футбол повинен розвиватися також від дитини маленької і до дорослого футболіста, через що наш клуб на даний час не має таких хороших, щоб конкурувати в області на провідних ролях. Але все будемо підтримувати, спорт будемо підтримувати.
Ну і насамкінець скажіть нам ще, чим би ви хотіли запам'ятатися на посаді голови Бродівської райдержадміністрації?
Звичайно, кожна людина, яка приходить на нове місце роботи, щось хоче зробити. І я думаю, що я не є виняток, я також хочу щось оставити якийсь певний слід в Бродах, щоб не говорити, щоб я не був як перегорнута сторінка, там людина прийшла, пішла. Щось певне треба зробити. Треба над цим подумати і озвучити. Бажання є, бажання є.
Бажали вам залишитися на цій посаді довше, аніж декілька ваших попередників, то ми бажаємо, щоб воно збулося.
Ну, я дуже дякую. З вашою допомогою, з допомогою наших бродівчан, ми, думаю, щось зробимо в цих Бродах і будемо всі старатися на благо нашого народу.